Скажіть, у вас вибори відбудуться тридцятого числа, так?
Да.
Що ви, як ваше бажання голосувати?
Ну, поміняти хочеться багато в селі, але е, йде залякування людей.
За кого, проти кого?
Людей обзивають усякого, не дають, людей б'ють, убивають, люди мовчать. А я кажу, а мені мовчать нема чого.
Лічно Мейта Олександр. І приїжджали люди, які з ним додому до, до нас і погрожував.
А нам е, цей Кирилюк Олександр, це депутат, дзвонив і е, кричав: я знаю, що вам зробити, ви держите скотину, я вам її потравлю, я знаю, що вам зробити. Спалим.
Заправляють бутилки, так, і кидають на хати людям.
Кидають на хати,
Палять хати.
Хто багато говорить, то кидають бутилками.
палять, да. Він
Залякують людей, не можна, далі терпіти не можна. Наш ставок, наша земля. А сьогодні зібралося десять чоловік, і оце руководять. Усім людей залякують, людей б'ють. Скільки можна терпіти, скажіть? Поможіть, пожалуйста.
Ми допоможемо.
Депутати сільської ради не працюють.
Я... Скільки зараз людей підтримує цього голову?
Він отак кружка себе зібрав кучку людей, які його підтримують.
Банду, банду зробили.
Усій депутатський склад сільської ради, всі його прибічники. У сільській раді працює секретарем його сестра, бухгалтер сестра.
Я бажаю пройтися по селу та поспілкуватися з людьми.
Добрий день.
І до вас.
Добрий день.
Що вони обіцяють?
Що, що насчет світла, що насчет мусора? Ви подивіться по селу, везде мусор. І везде такі мусора, що... А це, естественно, і, і, і бацили, і все.
Оце цю мафію їхню розбить, ми не знаємо, селяни як. Самовільно захват ставка. За риби. Побили вони мене. О, і тепер оце я сужуся з ними, і вони, Сичкана доказує, що він навіть там і не був, не бив і нічого. І тепер його прикривають навіть в районі, там прикривають його.
Голова села був, так?
Корупція, вважаю.
Секретарем була його двоюрідня сестра, це всю дорогу. А бухгалтером їхньої двоюрідньої сестри, ще іншої, дочка.
Родичі,
Депутати пішли, всі їхні теж, хто їхню сторону тримає.
куми і родичі.
Одна
Треба забрати
Да.
сім'я, одна сім'я.
у них владу і віддати другому,
Да, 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 да.
Да, да, да.
другої людині, другої людині, і
Да, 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 да.
Як, наскільки я сьогодні почула, Прийшли до вас за допомогою.
подивитись, як вона буде це робити. Правильно?
На сьогоднішній день я вийшов захистити Ніка, то вони мене в городі. Ну так, сильно не побили, ну побили.
Ставок у городі, а ступити не можна ногою ступити. Та що це таке за здівательство кінцем?
Чому не можна? Що вони говорять?
Не пускають, гонять.
Гонять і все.
Це їхній ставок.
Їхній ставок і все.
Рибу.
Не дають, да, не дають. Я сьогодні в колгоспі з дідом проробила всю життя, а ступити на ногою не маю права.
Але вони вам щось зробили, хоч дрова дали, хоч риби.
За що?
Ніколи нічого, ніколи нічого.
Дивіться, ми вас приїдемо, підтримуємо в воскресіння.
Приїдете, так?
Так, приїдемо. Так.
Треба, тому що там Того, що там кажуть,
Обов'язково ми приїдемо та підтримаємо.
То там буде вообще щось.
що виборчу комісію зробили чисто з їхніх людей, що там можуть і підробки робити, і, і все, що хочеш.
Давай.
А ось його.
Приїдьте ще нижче там.
Так що, якщо можете, поможіть щось, бо тут вже виходу немає, тут треба міняти щось.
Да, поїдемо туди, нижче поїдемо. Добре.
Самі місцеві ми нічого не зможемо вдіяти.